Населення. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо державної підтримки друкованих медіа 202 виборчого округу Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо завершення будівництва укриття, облаштування спортивних майданчиків, заміни вікон і дверей в Іспаській гімназії Вижницької міської ради Вижницького району Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо будівництва та ремонту дороги загального користування державного значення Т-2601 Чернівці-Вашківці-Путила з під'їздами до контрольно-пропускних пунктів Руська-Шепіт, а також дороги загального користування місцевого значення О-261 Усть-Путила-Яблуниця. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо відкриття стаціонарних відділень акціонерного товариства «Укрпошта» в усіх селах, а також збільшення штатної чисельності листонож задля забезпечення населення послугами зв'язку, доставки друкованих періодичних видань. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо підняття заробітної плати медичним працівникам України в умовах воєнного стану, враховуючи індекс інфляції. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо підняття заробітної плати працівникам освіти України в умовах воєнного стану, враховуючи індекс інфляції. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо відмови від щорічних об'їздів з перевірки готовності закладів освіти до роботи в новому навчальному році та запровадження прозорого моніторингу з виконання рекомендацій щодо створення безпечного освітнього середовища в закладах. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо виділення коштів державного бюджету України на капітальний ремонт приміщень харчоблоку опорного закладу Дихтинецький ліцей Путильської селищної ради на вулиці Головній, 135 в селі Дихтинець Вижницького району Чернівецької області. Олександра Юрченка.